Які зміни відбуваються під час депресії? Нам треба розуміти, що депресія негативно впливає на наш організм і відбуваються реальні нейробіологічні процеси. Саме перше, це зменшується активність префронтальної кори, яка відповідає за планування, аналіз, прогнозування, тобто проблеми можуть бути з концентрацією, тобто з увагою, проблеми з прийняттям рішень, з плануванням. Далі збільшується активність амігдали, тобто структуру мозку, яка відповідає за страх і тривогу, тобто логічно збільшується тривожність, страх. Так? Далі зменшується активність гіпокампу, тобто структура мозку відповідає за пам'ять, емоційну регуляцію, тобто у вас погіршується настрій, у вас погіршується пам'ять. Далі також негативно впливає на нейромедіатори, тобто на серотонін, дофамін, норадреналін. І, по суті, у вас відчуття, знаєте, недостатньо мотивації, відчуття незадоволення. І ці всі процеси, тобто, відбуваються в вашому організмі під час депресії. І як наслідок у вас проявляються різні негативні симптоми.